Адвокатові Дмитра Булатова, це активіст Автомайдану, який зник вже тиждень тому і невідомо, де він перебуває, які є там новини у справі. Плюс Дмитро Йовдій, він так само адвокат Сергія Хаджинова, активіст Автомайдану, який був затриманий в Черкасах.
Будь ласка, абонент розмовляє.
Слухаю вас.
Добрий вечір, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Це Громадське, Роман Скрипін. Хотіли б дізнатися про деталі, якщо ви можете говорити, звісно, перебігу справи по встановленню місця перебування і пошуку Дмитра Булатова.
Ну, насправді, я в ефірі, я так розумію, так?
Що? Та, ви в ефірі, звичайно.
Я в ефірі?
Та, ми по-іншому не телефонуємо, напевно.
Я зрозумів. Значить, ситуація наступна. Ну, що стосується розслідування, яке проводить міліція, ну, тут якби можна категорично підкреслити на тому, що робиться все формально і дуже неефективно. Тобто вже пройшов місяць, перепрошую, вже пройшов тиждень часу з моменту зникнення, з моменту подачі заяви до Дарницького райвідділу міліції. Проте на сьогоднішній момент немає відповіді на питання, по-перше, чи перетинав він державний кордон України. Немає відповіді на його контактні дзвінки в день зникнення по його мобільному телефону. Немає відповіді на питання з приводу транспортного засобу його, адже відомо, що він зник разом з автомобілем, автомобіль також зник. І, очевидно, як мінімум можна було б зробити те, що подивитися на всіх трасах виїзних стоять відеокамери. Як мінімум в період часу 22 числа між 18 годиною і 23 годиною можна було б проаналізувати відео, і чи не зафіксовано був транспортний засіб на цих трасах. Цього також не зроблено. Тобто фактично зроблені лише формальні такі дії паперові, скажімо так, які можна було зробити. І на сьогоднішній момент будь-якої інформації від міліції про те, як ведеться слідство, про те, які дії зроблені, звітності жодної немає. Ну, це перший момент. Другий момент, значить, в зв'язку з цим вже мною зареєстровано запит повторний Служби безпеки міста Києва, Служби безпеки України у місті Києві, і, відповідно, Служба безпеки реально відреагувала, почала вже певні дії проводити. Ну, тобто вони ще не зорієнтувалися повністю, але знову ж таки певні заходи почали вживатися, я, на жаль, поки що не можу розголошуватись, які. І окрім того, значить, ведеться, скажімо так, паралельна робота безпосередньо, ну, з самими людьми, автомайданівцями, колегами, там, Паралельні пошуки, звичайно, якби, ну і, в принципі, є певна інформація про його, скажімо так, останні пересування. Уже ця інформація поки що внутрішня, я думаю, що ми зможемо її надати органам внутрішніх справ, і лише після їхнього дозволу я зможу це оприлюднити. Тобто, на жаль, так, ми вже своїми силами мусимо якось реагувати, тому що ми не можемо цю інформацію просто, ми не можемо цю ситуацію просто лишити на призволяще. Ось така ситуація приблизно. Інформації будь-якої на сьогоднішній момент, де він знаходиться, жодної звістки, жодного сигналу від нього до цього часу не поступало, від Дмитра.
Ну, я так розумію, що ви наголошуєте на тому, що правоохоронці, вони не вживають жодних дій, не встановлюють ті факти, про які ви говорили. Про перетин кордону, про...
Да,
Так.
дійсно, я наголошую на тому, ну, знову ж таки, це може мати місце з різних причин, якби, і все-таки це може, ну, різні причини цьому можуть бути. Все-таки, якби, я сподіваюся, що воно все-таки було пов'язано з тим, що вони сильно дуже завантажені і не могли належним чином розслідувати дану ситуацію. І, власне, тому ми звернулися до вищестоящих відомств і для того, щоб це відбулося. Якщо ми будемо бачити, що, в принципі, і тут ніяких, скажімо так, зсувів і ніякого прогресу немає, то, в принципі, виникатимуть зовсім інші питання, які говоритимуть про те, що, ну, можливо, ніхто не зацікавлений в тому, щоб правильно розшукувати.
А що з історією Сергія Хаджинова, який був затриманий в Черкасах?
Ну, з Сергієм Хаджиновим ситуація вкрай вийшла, скажімо так, вкрай очевидна і якби яка однозначно підкреслює зловживання з боку правоохоронних органів. Що відбулося? Значить, Сергію Хаджинову, він, ну, як відомо, в Черкасах, затриманий в Черкасах, йому інкримінують фактично статтю Кримінального кодексу масові заворушення, фактично, яка діє на сьогоднішній момент. Значить, на сьогоднішній день без будь-якого попередження адвоката Сергій заявив, що йому був призначений адвокат державний, проте він заявив, що в нього є кілька його адвокатів, з ким укладені договори, і він слідчому написав клопотання, щоб були викликані ті адвокати.
Так, а за що його затримали, я не можу зрозуміти.
Проте, знову ж таки, ну,
Просто за те, що він приїхав в Черкаси?
це тут просто за те, що він приїхав в Черкаси і просто за те, що він приїхав в Черкаси і спостерігав за подіями, які відбувалися біля обласної державної адміністрації в даній ситуації. Тому от, власне, за це його там і затримали. Значить, як пояснює сам Сергій, він попросив працівника міліції представитись йому. Таке прохання було, якби представник міліції не хотів представлятися, який поруч з адміністрацією знаходився. Там після 10-хвилинної перепалки представник міліції все-таки почав доставати посвідчення, а ззаду його просто скрутили міліціонери, натягнули наручники і, відповідно, вже завезли затримали, завезли в райвідділ Соснівський в місті Черкаси. І сьогодні обирався йому запобіжний захід, йому інкримінують масові заворушення фактично. Ну, якби доказів, звичайно, цьому жодних немає, події такої не відбулося і, очевидно, це все білими нитками шито. На сьогоднішній момент навіть відбулася взагалі подія, яка просто є грубим порушенням процесу і грубим порушенням його прав. Він заявив про свого адвоката, що в нього є, проте знову ж таки мене, ні будь-якого іншого його адвоката не повідомили про те, що сьогодні розглядається в суді справа про обрання запобіжного заходу. Тільки нам повідомили, ми вже збирались виїжджати туди, я як його адвокат, проте знову ж таки через фактично півгодини нам передзвонили і сказали, що суд уже відбувся і йому призначили запобіжний захід 2 місяці тримання під вартою, фактично, без адвокатів і абсолютно на надуманих підставах. Звичайно, ми це будемо скасувати.
Зрозуміло. Будемо стежити за перебігом подій. Дякуємо вам за надану інформацію. Маємо інтерв'ю, яке дав Віталій Кличко нашому журналісту Сергію Гришину.